Рецепт, як любити ворогів. В нас є така функція автоматичного опору, коли нам говорять в часі війни, щоб ми любили ворогів, чи це сам Бог, чи це священники, чи це близькі люди. Але, каже, яка заслуга вам, якщо ви любите тільки тих, які вас люблять? Але чи дійсно ми є такими всі добрими і святими, чи завжди, чи ми ніколи не помилялись, чи не робили, чи не ображали одні одних, чи не бажали зла деколи один одному? Різні речі відбуваються, але Ісус нас закликає: моліться за тих, які зневажають вас, благословляйте тих, які вас проклинають. Це єдиний шлях для того, щоб зупинити зло. Можемо робити вибір, можемо додавати ще більше зла, а можемо його применшувати або взагалі з ним боротися. Амінь.
EWTN.